Ну, потенційно. Але одного хедшоту буде замало, треба декілька, декілька від нас почув, можливо, буде третій. Давай третього завозь, Валерій Маковський! Квадрокіл, чотири обличчя просто взяв за волосечка і потягав на цьому інферно біт.
Оу! Я просто... В принципі, далі треба було в smoke якось під флешку працювати. Вони просто тисуть Алекса без флешки, і він робить три мінуси, Алекс. Яка шикарна гра!
Але...
Quadro kill від Алекса, дванадцять десять. І знову мінус гроші для O G.
Ага, отак, цікаво, пару хаєшок полетіло, а Роздол залишається все ще зверху, але доведеться пірнати в піски. Кріс, ви просто подивіться, як вони спреями зрізають команду b eight. Але Хетрік все ще за смоками, ситуація один в три була, один в два залишається, відкидається молік. Хетрік вирішує пірнати прямісінько зараз у smoke, і про нього немає, немає інфи, Кріс. Можливо, дистаймінг, дистаймінг ідеально, Хетрік. А він дула не бачив, не бачив Хетрік!
Ні, не очікує! Оу!
Він все одно бере один в три, Хетрік дає можливість, дає шанси своїй команді.
Алекс дивиться право, Нікодоза можна не відпустити. Хаєшкою е, вибухає Нікодоз. Тим часом Аразовс робить kill по Алексу. Е, Крізен реалізувався як АК, і Хетрик залишається сам. Ну, в нього є знання, що Арадос знаходиться на пленті А, а ось де знаходиться ключовий гравці, гравець на Б, він не знає. Думаю, що він на банані. А бачимо, Спук стоїть на пленті, і тут, ну, аж ніяк не читається, але, але, Хетрік робить цей kill, яка жесть. Пав він на кахель, не знає, чи його чути. Арадоус чекає.
Та ну ні, як?
Ні! Хетрік бере цей раунд, яка жесть!
Як вони дарують цей раунд, Хетрік.
Ральс пробує зайти в спину, бачить, до речі, три голови і зараз буде домінувати! Ральс!
Здається, готові ен ай пі сказати, що дарма ті кричали, Більчонок повело трошки спрей, може добувати ще й другого, С'юж падає, Снапі лишається один два, мінус, ще один Headshot. А тут, до речі, навіть якщо і програють цей раунд, ен ай пі це все одно дуже непоганий результат для них в такому економічному раунді.
Дуже, дуже погоджуюсь. Реально зараз е- мінус чотири девайси вони зроблять. Але Снапі може і взяти таке, тому що нота зараз, е- ну, те, що не знає, навіть не дивиться на нижній Снапі! Знаходить ноту чотири два.
Касперський, ну, розуміє, що може бути тут джекпот. Для нього ножа вже розчехлив, наточив свою шаблю. І Ксіло, можливо, якраз таки попаде на цей ножичок сюди, півторушечку хорошу. Касперський, нормально. І треба вгадувати, поки що на таймінг грається, і вже і за кермом починається фонитись. Оп, побачив на малих, мінус квем. І джі ті, він також його побачив, флешку відкидає, він грає за ящем великим. Просто на хедшоти. Якраз таки перевага, здається, зараз знаходиться у Валерія хедшотера.
Бенс!
Просто хедшот машина, біскеле такий сюди, Валерчик. І навіть в моменті то біт був один проти трьох.
Якісь гранати і доєднується до ями. Яма під контролем, але отримав Мартінес флешку, тож не влучає. Саусол Вихід з-під апартаментів. Алекс одразу вмирає все ж. І Мартінес нічого за ВП не зробив. А це був насправді Мопос. Подивився, що цю позицію Більчонок червоний, нагадує, друзі. Прилетіла хаєшка, флешка. Там, напевно, немає дифузії. Більчонок все розуміє, забирає першого, чекає далі, бачить. І ні, друзі, ні, вони цей раунд все одно програють. Більчонок бере дев'ять три загальний рахунок першої половини. Важко приймати чомусь саме цю точку. Тому команди ходять саме туди. Ну і плюс Джейм загинув першим, тобто він там взагалі через цей kill нормально Мопос фокусував увагу на мідлі, і Б взагалі ніхто не дивився. Підходять ближче PARIVISION, а тут така два дешечка, яка може спрацювати. <laughs> І вона працює. Ну. <laughs> А, три в два. Там через центр зараз спробують зайти. На донаті стоїть Нота. Прилітає вогонь, Нота справа. Оп, помітив, забрав Мартінеса, мінус три від Ноти. Джейм десь поруч, а от де другий не зрозуміло. Другий пішов на Кейв. Мартінес обходить Джейма назад, але Джейм відчуває, відчуває, підходить назад під стінку. Мартінес до сих пір його не бачить. Ну, Джейма він наче забере, та? А далі, а далі, а далі reload, і треба один на один розігрувати, а до вибуху залишається майже, майже нічого. <laughs> Бере цей раунд, там є дифузи. Чи навіть, навіть, навіть більше.
Ну, немає кітів, вони дуже довго це роблять.
Навіть більше. Кітів нема. Мартінес має забирати першого і, ну, до речі, в тій самій позиції може встати. Далі флешка. Далі допомагаємо Алекс. Дивиться тепер Кейв. Кейві стоїть на Ксєло. Мартінес його перестріляв. Залишається останній, друзі. Це ГГшечка.
На А вони, відповідно, прилітають, розкриваються. Джі Ті спіймали на ротації. І тепер через апдаун до кінця на попдох іти. Impact від флешок нульовий був, і потенційно вихід такий самий по імпактності. Кенсізор найлегший ace в його житті, мені здається, зараз спіймав. Ті Сі не треба вбивати, він навіть не на сервері, а от Джі Ті зробить мінус два.
Як же Гомер слідкує просто за кожною літерою? А ми бачили, бачили.
Так, підпушта триває, бачили дійсно, Алекс намагається додушити вже Квема, може якась граната від тімейта і не буде чисто на впевненості, сто хп залишається. Там може хоча б Нікс, бо вімкнувся і зробив щось, а може Джі Ті в соло виграє? Треба.
Треба ace, треба ace йому!
Одна куля в голову по опоненту, і буде квадро, якого буде достатньо. І ось він headshot!
У Essential є respawn, і він буде вибігати на long. Так. А флешечка в очі.
Full blind! Без шансів для нього було, але Кенсізор іде душити на гіперагресії і перестрілює всіх трьох! Що? Стривайте на секундочку! Окей, другого забрати, але третього це вже занадто, це вже нелегально. Ігнорує флешку, йому начхати, йому не треба бачити опонента, аби зробити цей ace!
Квем на релоді, залітає там headshot на Есеншала, і розмін від Кенсізора. Хетрік проти Гріма виграє цю дуель, Джей Ті останній на пленті, але тут всі в лінію, Джей Ті.
Нафармив triple для себе.
І не сто одинадцять, бо нам не потрібні три палички, а тільки дві.
А, гравця команди FaZe Clan в схожому епізоді. Наві на пізньому таймінгу виходить, закидається запальна, чи вдасться поставити вибухівку? Так. Алексібі встановлює останній гравець в хаті. В'єрк, перший мінус, другий мінус. Що він робить? І Вандерфул в клатчі один на один програє його! І це п'ятий раунд для ен ай пі. Вандерфул може зіграти за Акви, а якраз smoke на Акву, а не на бомбу. І це, здається, розуміє зараз Рінкл буде чекати цю позицію. Вандерфул мінус по вибухівці і мінус по Рінклу, дванадцять вісім, Ігор Вандерфул.
Сюди!
Починали втрьох на Б, зараз зміщується і грають втрьох під базою А. В голову залітає на карі опоненту, а далі Алексібі. А чому ми так виходимо? Ви ж бачили цю жабу, його прострілили Касперський. Мінус по іме. Вандерфул вмикається. Ксантарес peek, Вандерфул мінус три. Oh my lord, що він робить?
Так, так, так. Ігор, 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 можливо, навіть зробить ace. Вже через піски промутився В'єрк. Про нього немає інформації. Ігор помирає, Маказі на великих. Позиція дуже крута, і можна крутитися на два кіли, але треба цю дуельку проти В'єрка брати і перемагати. Що він чекає, він мансує. Та зараз будуть його затискати з двох сторін. Мінус один і другий все ж таки дотискає.
Вау!
Дрін, Шакірі, Маказі, Макнагетс, Макбанку показав свою опонентам.
Що відбувається? Починали з трьох на Б. І вони продовжують просто тримати свою лінію, тактику. І зараз гарний smoke відлітає, але, здається, по таймінгу не встигає він відкритися повноцінно. Вихід просто пішов від Gentle Mates. Іспанці вирішили хамончиком підгодувати українців, і мінус ще один залітає.
Та як, як тобі не знати?
Такого слова не зустрічав. То Залзор пішов, опа! Плюс фарм стати, мінус три в його виконанні, мінус чотири. Ну і Девік забирає ен пі ел. Як же там Мартінес кричить, дай Боже. Він прям, здається, заряджає команду нереально.
Один проти двох Девік, але два гравця команди Бей червоні. Дивна пачка, одразу Алекс помирає, один хп залишається у Хетріка. Дарував можливість Девік, щоб виграти цей раунд.
Там defuse.
Деф'юзить, деф'юзить, набої закінчується.
І він встигає!
Це все ж таки ніндзя, defuse в дим, Хетрік! Ох, шалун Девік, чекає, чекає найкращої миті. Еть, еть, еть.
Як це прикольно виглядає.
Ну ні, не чіпай, не чіпай його. Ну все, хай Хетрік відчує. Не знаю, шосте, павуче відчуття, і його просто розвернеться, вб'є. Але тим часом просто його команда чекає smoke в амейні, а от і другий гравець, а от і ніж!
Кенсізор останній, снайперську гвинтівку треба буде якось сейвити. По ньому немає розуміння, немає інфи, він, опа, помічає першого. І ніндзя деф'юзик можна якось зробити. Можна? Можна? Врізався в текстуру, він встигає. Ніндзя defuse!
І він має вийти, він має вийти. Кенсізор дефає до кінця. Smoke на пленті. Round winner, B eight Esports. <laughs> Там буквально доля секунди, і в Кенсізора вийшло взяти цей раунд.
Дуже складно тут щось вигадувати бейтам. Класна хаєшка. Ну, це як в позаминулому раунді. Типу, на Б розмінялись, але PARIVISION вийшли, а ретейку нема. Ну, от та сама історія. Що, флешка? Флешка не флешка. Так, одного вбили! Одного вбили і все! І все! Вони лише одного вбили!
Найн зупиняються на економічному раунді. Ну і для Наві це можливість зафармити додаткових грошей. Є МПшка, ім Алексі, ну а Найни всією командою п'ятіркою прямують до, увага, Вандерфула. Він, звісно, весь цей табун чує, відходить на більш безпечний для себе кут на донаті. Ну, все, один kill, тобто завдання мінімум натомість для Найн виконано, вони встановили бомбу. Вандерфул продовжує настрілювати, мінус чотири. Ім! Ну що ти робиш?
Хоча після броків вже, ну, якби життя мене мало навчити.
Один з... <laughs> Хоча, знаєш, тут зараз Маказі забирають, з калаша там хтось розкручується, але ні. Маказі таких їсть на сніданок. Квадракіл від нього, юспіків зафармив.
Грає досить активно, його, можливо, не очікує Нікодос. Хетрік влучний постріл, і бейти нарешті розпочинають з першого кіла.
Хетрік! Який headshot! Кріс, він навіть не зрозумів, що сталося.
Точніше, це де. А, ну да, на, на, на першому ящику Essential. У Essential нема гранат. Хетрік бачить першого при виході, забирає Адама. Ще один мінус, це вже квадро від Хетріка, але Ace тут не буде. Essential вийшов, зробив мінус, забрав авік Хетріка. Ну і бачимо, що тренер задоволений снайпером. Подивимось, чи спрацює насправді. Купа смоків, Касперський тридцять хп. Лоу заходить зараз на плент. Ніпл починає поливати зверху, робить мінус три.
О!
С'юш відповідає, але занадто багато бейтів на пленті А знаходиться. С'юш червоний, падає снайпі. І це одинадцятий раунд для команди Бейт.
І вибір саме колективу ен ей пі. Повторюється історія, знову повертаючись до вчорашнього дня. І відштовхуватись можна від рахунків, і пістолетка стартує зі схожого елементу. І Мездол береться якраз відпрацьовував. Тут просто triple kill у виконанні Ромона. Ну і далі підгине окей від Сюша, але пістолетка для народжених перемагати. Ну яка ж люта фрішка.
Ну, початок повністю контриться. Зараз ігнорується Молі, котрий був відкинуто на хат на стандартний point від Іме. І він розпочинає з мультикіла. Скільки він? Три?
Квадро.
Квадро. Квадро kill він дав протягом цього пістолетного.
Ну і правильно роблять. Алексібі і Маказі нестабільно виглядали декілька раундів. Зараз вибиття. Знову Алексібі Кар намагається вибити.
Вандерфул глибше займає позицію. Вандерфул влучає, дуже важливий kill. Знаходить Рінкл на розміні по капітану Наві.
тридцять дві секунди до кінця раунду, і перед обличчям гравців НІП розкривається smoke. Вони, напевно, не хочуть чекати, закидують свій дим на сіті і просто йдуть на свою смерть. Тут Вандерфул мінусує Касперського, Молік, щоправда, під ним, однак він його спокійно доджить, йде на зближення і забирає Рінкла. Шановні, quadra kill від Ігоря, від найкращого придбання, про котре навіть тільки могли мріяти.
Ігор! Не, немає сенсу їм вже й кудись перетягувати. Стеками можна буде зіграти. Флешка полетіла, Алекс накидує smoke. А вже вихід відбувся. Перший пішов, але без гранати. Жодної гранати не було в Ен Ай Пі. Маказі double kill. Забирає Алексібі ще одного опонента. Маказі quadro kill зробить.